І всім привіт!
Привіт.
Радий вас бачити.
І чути.
<laughs> Да. Ми продовжуємо проходити. Ой, проходити, то опять я це проходити, виживати в ДСТ.
Ну, звісно.
А що ж тут ще робити?
І ми голодні.
Да ми завжди голодні.
Що ж тут?
Просто.
Мені здалося, що я тільки що чую, як оця куропатка кричала. Так, тебе є чим підкинуть вогнище?
Треба підкинути. Конечно.
О, все, так краще. Так, ти вже кажеш, ти собі скрафтив отой термальний камінь, да?
Да. Я ж тобі дав ресурси, щоб ти теж йому скрафтив. Нам повинно вистачити.
Блін, мою косу забрали.
Куди хто?
Ну, на пожертвування, щоб, коротше, я камінь собі скрафтив.
А.
Так, треба негайно готувати харч. В принципі, якщо тобі буде попадатись крига, ти її теж добувай. Вона нам якраз треба для готування знадобиться.
Ну, криги, там я бачу прям багато.
Да. Я там взагалі зліва до пінгвіни собі якийсь каток цілий влаштували просто.
Ну то ж зима. До речі, я ось тут бачу якась така місцина, тут багато золота, треба буде туди сходити.
Їм там вообще по кайфу.
Розвідати там територію. Вдруг там ще щось.
Так, тут, в принципі, багато де треба розвідувати територію. Тому що, да.
Ну так, я ось до розвідав територію, от ми і переїхали. Правда, не сказати, що дуже.
Да. Дуже удачно, чи не. Ой, ручки, ручки.
А ручки вже все.
<laughs> Пропали ручки.
Я не бачу ваших ручок.
Так, блін, якийсь один бур'ян повиростав. Що це таке?
В тебе є тефтелі?
Блін, це, певно, із-за того, що я забув поговорити.
То я опять не знаю, шокером мене б'ють.
Що таке? Їжа?
Да.
Бери он до казані. <laughs> Ждуть тебе свіжі тівтелі. Прям.
Так, о, блін, аж в очах посвітліло.
Ням-ням-ням-ням. <laughs> Хоча ж краще ніби стало жити.
А це ти їх тут так посадив, оці саджанці?
Да. Ой, тут.
Ну, блін, прям.
Ого, тут озеро заморозилося, на ньому я послизнувся.
Що, серйозно?
Це так забавно виглядає, да. А це мені урон не наносить ніякий?
А я щось. <laughs>
Ні.
А, ну да, я теж послизнувся.
Ой, боже, я такий сліпий. Я в упор стояв біля статуї Гломера.
Тут так багато.
<laughs> Катався на льоду, падав.
<laughs>
І не помітив її навіть. Прям біля неї.
Тут так багато оцих березових дерев. Ну і типу вони ще росте листя на них.
О, то давай їх зрубуй, з них же ж.
Йо, тут гончі, ніхрена собі.
А, то вони, походу, не всі. Той во.
І тут якраз оці людяні. Блін, чи що, ну куди крижані?
Людяні.
Ну крижані гончі оці білі.
А, ну, може вони десь не добігли, так сказати, відволіклися.
Блін, це капець. Тож знав, що вони там. Блін, але там така нерозвідана територія.
Ну, тепер ми знаємо.
Там ще й кості чиїсь.
Мені цікаво, чи в пустелі там є от ті гончаки, типу людяні. Чи вони такі, знаєш, тільки прибігають. Вони не живуть, вони спавняться.
Ну то ж в пустелі якраз то і пустеля. Тут свин щось одинокий.
А, ти в пустелі зараз?
Ну
Це ще якась одна пустеля.
то ж ніби так. Тут прям рядом.
Нічого собі просто.
І там їх така ціла толпень була, блін.
Просто там була пустеля, тут пустеля.
Да, всюди пустеля.
Так, ти не забувай рубати дерева, бо тому що у нас дерев немає. А я піду порубаю кригу.
Да.
Ой, мене камінь скоро охолоне, треба нагріти камінь.
А мені теж, до речі.
У мене нема чим підкинуть, блін. Ти підкинув. Так, підігрієм камінь.
Да, підігріємо камені.
Тобі опять їсти треба, да? Ой, блін, я случайно тівтелі з'їв. На.
Ну, з'їм наперед. Блін, просто 103 їжі, от коли таке було.
Так.
Дому ж.
Додому, додому. <laughs> Просто всі такі порозбігалися, кричать: додому бігом.
Да.
Побігли. Хто останній, той бекон.
Да, ну а мені нічого не залишається, окрім як рубати дерево.
<laughs> Да. Просто рубати. І рубати. Блін, тут в рілі розпустившися дерева є.
Ну то ж так, їх там ще й багато.
Якщо їх зрубати, то з них випадуть каштани, по ідеї.
Ну, їх посадити десь.
Ну то ж так. Посадити і виросте каштан.
Поблизу. Каштан.
Посади каштан, і в тебе виросте каштан.
Так.
Хоча це береза.
<clears throat>
Блін, доволі дивно, що з берези падають каштани.
Ну да, каштан. Каштан це каштан, якби.
Тут якісь зелені гриби у нас є. Каштан — це каштан, береза — це береза. Готуємо тефтелі. Тюфтелі.
Тюф.
Ну, щось какашок поменшило.
Вже, навірно, десь здуло вітром.
Певно, розтворилися.
Да.
<laughs>
Здуло вітром, здуло буйним.
Да. Або вже, не знаю, свині обезумили від голоду, вже почали какашки їсти.
Да. Чи цьому королю носити.
Те, що вийшло, те й обратно.
Да.
Так, все, ми удобрили те, що змогли. Всі какахи потратили.
А от цей термальний камінь, його можна розігріти прям до яких цих.
Так, ХП, звісно, не відновлюється. Ну, я не знаю.
Прям щоб він був.
Можливо, якось можна, але, певно, треба щось от таке прям супер гаряче. Треба ще, в тебе є дерево, мені треба ще скриньку скрафтить.
Тобто він буде, ну, на 19 колод.
Давай. Треба багато дерева. Для того, щоб крафтити скриньки.
Да, скриньок ніколи не буває мало.
Так.
Ну, багато.
Мало багато. Немало.
Не мало, не багато.
Да. Мало це вже не багато. Багато це не мало. Так, флейту сюди покладу, що я сюди ще покладу. В принципі, особо більше й немає, що туди класти. Ці такі ресурси, в принципі, вони потрібні.
А от, наприклад, павутинка нам для чогось треба зараз, чи трава, чи гілки.
Та, в принципі, я до... Блін, паутинка вроді треба для якогось, коротше, щось по типу наукової машини. Є от така штукенція. Магія десь тут.
У мене є 12.
Що це у нас? Шляпусник. Так, ти куди зразу надів?
Нічого собі, можна модний кавун.
Так, ну, в принципі, мені знов треба дерево.
Освіжаючий, але липкий. Ну да, нам таке щось не
Що, гнилий кавун?
Модний кавун, а не гнилий.
А, <laughs> мені почулось гнилий кавун, освіжаючий, але липкий. І 4 кролика треба. Блін, для кроликів треба...
Ой, а це що?
Ой,
Це
для кроликів треба робити спеціальну таку пастку.
сніжкова машина для біфу.
В атаку.
Сольовий лизунець. В яку атаку, я вже подумав, що там опять ці гончі біжать.
Ой, ні, я щось таке приготував, щось я не знаю що.
Що?
Та я не знаю, я звик, що там должні бути тівтелі, а в ітозі там не тівтелі, і що це таке?
Нічого собі, гурманський сольовий лизунець.
Що це якийсь суп з метелика? А, рагу із зайчика. Рагу із зайчика.
Побалуйте свого біфолу смаком найкращих речей.
Я не розумію, як в мене вийшло рагу із зайчика, якщо м'ясо я взяв із пташки.
Не знаю.
Нам-нам-нам. <laughs> Неважно, просто їмо.
Просто їмо і все, і не задаємо зайвих питань. Там.
Да. Так, срочно, срочно, ти рубай дерево, а я що я роблю? Я не знаю, що я роблю. Треба трави знайти, треба зробити пастку.
Так, мені кремінь треба, де це кремінь у нас?
Кремінь, ну я не знаю, якщо в скриньках немає кременю, значить весь кремінь, по ідеї, в мене.
Є.
Так, для шнапусника. <laughs> Для шнапусника.
Шнапусник.
Щось нам треба. Так, крафчу клітку, зараз буду... Тут тівтелі, в принципі, хай в казані остаються, я надіюсь, свині їх не вкрадуть.
Ти куди йдеш?
Йду шукати кроликів. Треба 4 кролика свіжих.
Свіж, прям з пилу жару.
Бажано. Ну так. Свіженьких. Це що за звуки?
Не знаю.
Щось пищить. Тоже чуєш якісь феєрверки? Ой, тут метеоритний дощ почався. Куропатка бігає в шоковому состоянні, не знає, що робиться. Блін, я просто прийшов і метеоритний дощ зразу закінчився. Такий, о.
А це мені тефтелі чи кому чи?
Просто прийшов. Ну, кому хочеш вообще. Я їх просто, в принципі, там залишив, щоб були.
Може ж тут та свиня могла з'їсти, уже питає, чи у вас є м'ясо. Блін, свиней тут треба, не знаю, чуть-чуть, так сказати, з ними завести контакт оцей.
Почекай, кролику. Давай, давай. О, ого, угу. Ого, угу. Один кролик є. Ще ось залишилось 3. Так, якось їх треба заманити. Так, де це твоя нірка? Твоя нірка, певно, тут, да?
Просто де закінчується оцей ліс, цікаво.
Певно, так і є.
<clears throat> Чи, напевно, вже десь тут.
Давай, біжи в коробочку.
Це що таке?
Молодець.
Пошукати порожній пень. Гниль.
Шукати порожній гнилий пень.
Ну, я думаю ж...
Так, тільки головне, пінгвін не залізь в ту коробку.
<clears throat>
Це не для тебе.
Я ж думаю, нам гниль для чогось знадобиться.
О, ні, тепер я тут скольжу. Блін, мені одного кролика не вистачає, але ввечері, певно, вони вже не ходять, да?
Певно.
Щось так думаю, що ввечері вони в нірки ховаються. Блін, але головне, щоб ці кролики не протухли, <laughs> поки я не буду ловити інших. Ну, у мене вже 3 є, мені ще одного залишилось зловити, і, в принципі, все, я зможу скрафтити шляпусник, ну мені ще треба дошки, я надіюсь.
Ти цим займешся? Так, курка, йди звідси, що ти від мене хочеш?
В принципі, то, звісно, займусь. <clears throat> Крути тут.
Бідний Каспер, летючці сумно. Ця курка не спить.
Ой-ой-ой.
Вона що там вона?
Слизнулась трошки.
О, блін, мене трохи камінь тріснув, вже 88%.
Я біжу його нагрівати. Щоб не тріскав.
А я от занадто далеко був. Цікаво, як той мішок з добром відкрить, там якась замочна скважина на ньому. Ну, замок, в принципі. Давай мені дошки, я надіюсь, ти добув дошки. Ти що, щось готувати зібрався?
Да.
Не надо таке годувати, давай не будемо такі експерименти.
Чого?
Давай скрафтим тівтелі. О, диви, як добре, бач.
Ну то на ще візьму гриб.
А я щось не можу нажати кнопку готувати. А чого?
Не знаю, може це і гриб не підходящий інгредієнт.
Та я думаю, якби він не був підходящим, то. Тепер готується. Мені просто довелося вийняти всі ресурси, які там були, і заново їх туди покласти. Так, в тебе є дерево, мені не вистачає трохи дошок.
Скільки тобі треба?
Ну, в принципі, навіть і не трохи.
Ну блін. Що не трохи, то не знаю.
Блін, в мене, до речі, вже закінчилось м'ясо, я вже приготувати особо нічого не зможу.
Але ще.
Можу рататуй приготувати. Щас гляну, скільки мені треба для цього шляпусника. Так, магія. Угу. Так, все. Ну, тепер мені залишилося ще одного кролика зловить і все, в принципі.
Ще ці.
Бери рататуй, хочеш?
Угу.
Свіжий, ситний, апетитний рататуй.
Тобто дошок тобі хватає, да?
Да. Мені тепер от треба ще тільки одного кролика зловить. Зловить, спіймати. І все, в принципі.
Додати палив.
І я скрафчу шляпусник.
Грибом. А що якщо проекспериментувати, що це? Блін, серйозно?
Що ти з чим там експериментуєш? <laughs>
На тобі, до речі, гниль.
Міг її в скриньки покласти, вона ж десь тут лежить гниль в скриньках. Ой, чую, за грибульки лізуть.
О, а цей гриб прям відновлює розсуд хорошо. І нічого не садить.
Зелений гриб, він, в принципі, вроді розрахований на те, щоб. Ну, коротше, в них різні характеристики. Тобто, наприклад, смажений гриб там, ну, відновлює, наприклад, росу, да, а, наприклад, сирий, можливо, ХП чи голод, я не знаю точно. Ну, типу, якось так вроді це працює. Да, смажений плюс 15 розсуду, але мінус 1 ХП.
Ну.
Треба десь м'яско наковирять, щоб готувати тівтелі.
Це погано, що тут немає павуків поблизу, чи може десь є просто.
Тебе сильний голод зараз?
Ну ні.
А, тоді ладно.
Поки що не сильний.
Блін, я, до речі, помітив, що Вормвуд знову розцвів. Вормвуд знову цвіте і пахне. Ой, побистріше б уже ранок. До речі, ми доволі недалеко від статуї, коли буде наступна повня, ми зможемо забрати гломера.
Так.
Буквально пару кроків. Так, я що? Я, в принципі, можу тобі дати ось до перець чилі, да?
Угу.
Твій гриб. І
І треба додати паливо.
одну кригу, ну, наприклад, да? І потім, якщо ти десь знайдеш м'ясо, покладеш все це. Ти що з'їв?
Перець.
Для чого? Я ж тобі хотів сказати, щоб ти собі фарширований приготував, ти взяв і з'їв, у мене більш перцю немає.
Ну ладно, в принципі. А якщо лід з'їсти?
Взяв, з'їв, певно, розсуд і ХП посадив собі.
Ну, трішки.
Тому що тут гостра їжа садить сильно розсуд. О, новий місячний камінь.
Так треба піти ще. Тобі поки не потрібно дошки.
Певно, впав, коли був метеоритний дощ.
Поки не потрібні.
Ну, поки що мені. Та блін, ця курка щось гребеться. Мені треба зараз ще одного кролика спіймати. І все, в принципі. Я зможу скрафтити шляпусник.
Але треба спочатку знайти цього кролика. Блін, так ялинки повиростали, що в мене таке відчуття, ніби просто от вони, я не знаю, закриють прохід і все, і ми не вийдемо з цього острова, не зрубавши їх.
Ну то ж нам треба буде їх потім зрубати.
Так, кролики, кролики, де ви є? Одного кролика знайшов, але він так якось незручно стояв, що просто я тільки підійшов, він зразу в нору залетів свою.
Ну так, вони такі, вони можуть.
Да, в принципі, я скрафчу шляпусник. От як мені зрозуміти, де його нора? Певно, оце його нора, да?
Певно.
Да, він хотів сюди забігти, значить це його нора. Отако давай прям туди в пастку, давай. Ні, <laughs> він просто якось наскрізь неї пробіг. Ну, це нечесно.
Його.
Ти читериш, блін. Тут знайшов ягідки, морквинки.
Тут хтось цього каменю прям порозкидав, не знаю.
То там метеоритний дощ був. З неба попадало каміння, там я навіть знайшов нову місячну скелю.
То його прям щось занадто багато, це що тут не знаю. Просто закидали тут камінням всю округу.
Да. Ну ні, я не встиг кроля зловити, ну це капець просто. Ну як так? <laughs> Ну, цей вечір. Хто тебе вже позвав? Я хотів зловити кроля, там буквально одного ледь знайшов, і вийшло так, що він просто... Ну, що він, коротше, просто одним словом пробіг наскрізь цієї пастки.
Ну так, зимою, звісно, прям взагалі все.
Я не встиг. Капець, блін, я надіюсь, ці кролики не протухнуть. Бо вони псуються, коротше, в інвентарі. Ну, їх, певно, може годувати чимось треба. Да. Такі звуки забавні. Все, я їх погодував. Блін, ну серйозно, одного кролика не вистачило. Ой-ой-ой, і треба бігти, в мене знову камінь трішки зіпсувався. І мені холодно.
Мене то що він поки не псується.
Біжу, біжу. Ну, бо ти, певно, встигаєш, ну не певно, а так і є, ти встигаєш його прогріти, так сказати, до того, як він повністю вихолоне. А я от не встигаю, я занадто далеко відходжу для того, щоб цих кроликів знайти.
Ти от мені положити камінець.
Ну, все ж таки не вдалося мені скрафтити шляпусник. Доведеться його вже крафтити у наступній серії. Тому що да.
Полку сюди кладу.
М'яса в тебе не знайдеться ніякого. По дорозі не завалялося десь.
А, ні. Ні.
Когось не кікнув, поки мандрував.
Та ні.
Ну, тоді, в принципі, значить, завершуємо. Знову, звісно ж, ввечері, прям майже біля ночі ми завершуємо. Просто, я не знаю, ми майстра завершувати під ніч серію.
Вночі, да.
Так, розвернися <laughs> до екрану лицем, а то ти так спиною повернувся, таки не хочу вас бачити.
А ні.
Ти кудись не туди повернувся, в тебе, певно, екран в іншій стороні знаходиться, блін, тут дерево заважає.
Ну так.
Повернись ось сюди.
Ну то ж я повернувся.
От сюди. Все, давай. Коротше, будемо, значить, завершувати на цій серії. Король свиней знову заснув.
Да.
Вормвуд віж тівтелі не викабелюйся. Блін, вогнище тухне.
Блін, да.
Давай підкинем. І, в принципі, будемо на цьому завершувати. Тоді вже побачимось в наступних серіях.
Так.